Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про турнір з Warhammer сорок тисяч, який пройшов у клубі Київ Легасі третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У турнірі приймали участь чотирнадцять гравців. Ми зіграли три гри. Формат турніру дві тисячі очок. Упродовж двох тижнів перед турніром я тренувався іти розпискою булі-бойзів, але за день до турніру, як і личить хаотичним оркам, я відкинув простий шлях і взяв дредмоб. Голосування в телеграм-каналі остаточно зміцнило мою думку. У ростері була Стомпа, два Гаркноути, сімдесят гречинів, два Давдреда та три Мека. На турнір я затягнув Ярослава і Юру, бо турнір – кращий спосіб вивчити правила. На першу гру у мене був челендж від Сергія і його меганобів. Орки мали вирішити, чия чопа більша. Місія на перший тур була Take and Hold. Правила місії Raise Banners. Розстановка Tipping Point. Я виставив стомпу в центрі, а гаркноутів на флангах. Гаркноути і стомпа були під зав'язку забиті гречинами. Ще один підрозділ гречинів і дредноут пішли у резерв. Готові їхати вперед булібойзи заховалися за руїнами. Перший хід випав Сергію, і штормбойзи полетіли виконувати завдання. Однак стомпа і гаркноути мали гарні лінії прострілу, і я зачистив передові підрозділи. На другий хід з телепорту вистрибнули меганоби і майже зламали гаркноут праворуч. На свій хід я розстріляв вагон з меганобами і добив меганобів праворуч. Гаркноут ліворуч захищав тил від снікрота із штормбойзів. На третій хід Стомпа витримала атаку нобів та меганобів, не втративши і половини ран. На цьому час гри закінчився, і результат був сімдесят шість тридцять вісім на користь дредмобу. З свого досвіду я знаю, що оркам важко ламати важку техніку. Інші ігри цього туру пройшли так. Байкер Янголів переїхали ктанів з рахунком вісімдесят чотири сімдесят чотири. Ельдари з Крутами зіграли у нічию п'ятдесят п'ятдесят. Грейнайти змогли перемогти Ельдар з результатом сто вісімдесят чотири.
Сестри битви не стримали Ельдар і програли сорок п'ять сорок сім. Кустодіанці порубали Тау з рахунком вісімдесят дев'ять тридцять один. У перерві ми по традиції спілкувалися з учасниками.
Я Федір, граю дуже давно, сімнадцять чи вісімнадцять років, четвертої редакції. Граю в спортивну Warhammer, але люблю Ельдар і майже завжди граю за Ельдар, навіть якщо вони шлакові. Перша гра була епічна. Та- Таких е, кидків я не бачив, мабуть, з того часу, як Сахар мене виграв, кидаючи одні шостки. Мені вбили за хід тисячу шістсот п'ятдесят очков. Це було жорстко. Ну, програв я не дуже сильно, але дванадцять вісім. Ну, тут ще це красавчик, що не в ноль. Це, блін, просто захід, ну просто нереальні кидки були, блін.
Це з ким ти грав?
З нашим Вовою другом, Грейнайтами.
Угу.
Ну, друга гра ми грали з Грішею, я ходив перший, я грав ельдарами, зіграв агресивно, і ітогі дев'ятнадцять один, тому що коли ельдари ходять перші і грають агресивно, то часто у противника немає можливості зробити щось у відповідь. Ну, класний дружній турнірчик на три гри і все. Класно.
Другу гру мені випало грати з Данею і його Dark Angel'ами. Місія була Purge the Foe, розстановка Crucible of Battle, правило місії Rapid Escalation. Байкери заполонили стіл. Перший хід випав ангелам, і вони по-лицарськи зайняли центр. На свій хід у мене були грандіозні плани – знищити всіх байкерів. І все почалося добре. Стрільбою з томпи я знищив один підрозділ, але Гаркноут ліворуч не зміг розстріляти скрін скаутів. У фазу чарджа все пішло шкереберть. Стомпа не добігла до байкерів у центрі, як і обидва гаркноути. Після цього ангели скористались можливістю і підірвали стомпу. Вибух забрав за собою двох моїх меків і шість байкерів, але цього було недостатньо. Я контратакував дредноутами, але загін ерадикаторів витримував усі пошкодження і знищував усе на своєму шляху. На четвертий хід на столі у мене нічого не залишилось. Фінальний результат був вісімдесят шість сорок один на користь темних янголів. Оркам для перемоги не вистачило одного вдалого чарджу. Інші ігри цього туру пройшли так. Битва еліти Імперіуму кустодіанців проти сірих лицарів закінчилась перемогою сірих шістдесят вісім шістдесят три. Хитрі ельдари передбачили перемогу над крутами з рахунком дев'яносто сім сімдесят два. Решта ельдар билися між собою з результатом сорок чотири дев'яносто один. Віра сестер битви виявилась міцнішою за волю ктанів. Перемога сестер дев'яносто чотири сімдесят один. Орки набігли на Тау і виграли з рахунком шістдесят три двадцять сім.
Вітаю, я Сергій, дуже довго грав в сорок ка, потім зрозумів, що це дуже потноруке діло, і вирішив в сорок ка більше не грати, а потім вирішив знову грати в сорок ка. Ну якось так. Я граю за орків, бо вони є. Як тільки я побачу, що таке справжній новий павер, я зберу собі тут же. Ігри мої пройшли в страданнях. Ось, одного разу страдав я, іншого разу мій опонент. Що можу сказати? Ну, грайте в Warhammer, ось, і... Ну, в Warhammer потрібно грати тільки для того, щоб розуміти, що все в житті керується правилами. Знайте свої правила, знайте чужі правила, і вас не будуть обманювати. І якщо ти дурень, тебе поб'ють навіть в церкві. Все.
Третю гру ми зіграли з Григорієм і його ельдарами. Стіл був максимально незручний, і моя величезна стомпа ледь могла на ньому пересуватись. Місія була Scorched Earth, розстановка Search and Destroy, правила місії Stalwarts. Я заховався за руїнами у кутку. На перший хід вибіг гаркноутом до лівої точки, але нормально побачити цілі так і не зміг. Ельдари у відповідь розстріляли гаркноута і зняли половину ран стомпи. Сейви у мене не йшли, а демаг менше п'яти у Ельдар не випадав. Гречини намагалися віджимати точки, дреди виходили з резервів на флангах, але синя фарба явно втратила силу і удача відвернулась від орків. На другий хід у Ельдар вийшли літаки, і на цьому техніка орків закінчилась. Мої персонажі і залишки гречинів намагалися виконувати місії, але фінальний результат був тридцять п'ять сто на користь Ельдар. Маневрений супротивник і тісний терейн не дали реалізувати великих волкерів орків. Інші бої фінального раунду завершились так. Сірі лицарі змогли вирвати важку перемогу у темних янголів вісімдесят сім вісімдесят три. Нескінченні бої в небесах закінчились перемогою Ельдар над Ельдарами з рахунком сімдесят вісім сорок два. Війни віри між кустодіанцями і сестрами битви закінчились перемогою охоронців імператора з рахунком вісімдесят вісім п'ятдесят шість. Орки з крутами розійшлись у нічию сорок один сорок один. Тау наостанок все ж вирвали перемогу у некронів з рахунком вісімдесят чотири сімдесят п'ять.
Ей, всім привіт! Мене звати Юра, я прийшов на класний турнір по сорок. Це перший турнір по сорок За останні десять, мабуть, років десять.
сім, вісім, десять.
Да, сім, вісім, десять, да. десять років. Це цікавий досвід. Граю я за Тау. Мені їх видав мій улюблений клуб. Цікавий ростер, багато у мене всяких батлсютів, костюмів, машинок, хаммерхедів. Ну, коротше, але щось не дотягую до того, щоб знати всі правила. От, тому дві гри гарненько вклав всю свою банду на третій хід, четвертий, в мене не залишалися на столі. Але це прикольно, покидав кубики, десь когось одразу вбивав, десь мене вмахували. В принципі, можу єдине, що сказати, що приходьте на ботбол. Ботбол це краще.
<laughs> Добре, дякую. Усі ігри пройшли в гарній та дружній атмосфері, і я не шкодую, що взяв експериментальний ростер. Вираз обличчя опонентів, коли ставиш на стіл стомпу, був того вартий. Фінальна турнірна таблиця виглядала так. Останнє місце і приз за погану удачу отримав Дмитро з некронами. На третьому місці опинився Даня з темними янголами. Друге місце посів Влад з ельдарами. Переможцем турніру став Володимир зі сірими лицарями. Я також отримав приз як найбільш фановий гравець. Стомпа принесла задоволення і мені, і опонентам. Ще раз дякую організаторам за турнір, а всім, хто дивився відео, за перегляд. У коментарях пишіть, яка з фракцій зацікавила вас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.